Слово «волонтер» перекладається як «людина доброї волі». Їхня роль для України за останній рік набула особливо важливого значення. У Тернополі чи не найбільшим осередком волонтерів є логістичний центр допомоги бійцям АТО.
Наша робота зараз вже не є якоюсь такою типовою, скажімо, в понятті того волонтер, тому що це для нас вже стало великою частиною нашого життя і, і займає, якщо, якщо не весь вільний час, то, скажімо, левову частку цього часу.
Одним із тих, хто швидко навчився бути волонтером, стали і херсонські активісти. Після анексії Криму вони вирішили підтримати українських бійців, яких відправили захищати кордони, і почали на території своєї області збирати для них допомогу.
Кидають нам хлопців, молодих хлопців кидають голих босих в степ. Мінусова температура вночі, вітри сильні, нема де заховатися, дерев немає. І просто хлопці так сплять взагалі десь там в якихось коровниках старих, десь на землі, десь ще. Ми на них дивилися, вони приїхали, в них нема що їсти, води немає зовсім. І почали отак потихеньку-потихеньку, і так сталося так. Тепер, до речі, ну і тепер вже наразі, що, що на зараз є? На зараз працює дві, є два благодійних фонди, фонд «Захист» і фонд «Милосердя та здоров'я» в Херсоні.
За час воєнних дій на Сході в Україні виникло чимало волонтерських організацій. У кожної з них є чим допомогти бійцям. Білі берети, до прикладу, вчать рятувати життя собі та побратимам. Ось уже чотири місяці тернопільські лікарі-волонтери проводять вишколи для бійців у зоні АТО та колег із інших міст України. Кажуть, тактична медицина відрізняється від цивільної. І не кожен лікар без попередньої підготовки впорається із бойовими пораненнями.
Хоча б десяту частину того знали до того, як нас відправили чи в Дебальцево, чи в Іловайськ, то вони нам навіть по прізвищах називали, що, на їхню думку, цих хлопців можна було врятувати. Я думаю, що ми займаємося, наша організація займається порядною справою, враховуючи те, що за останній час практично як і Збройні сили, так безпосередньо, так і частково медична служба в них практично розорена.
Волонтери кажуть, запалу та сил у них вистачить, щоб працювати аж до повної перемоги. От тільки без допомоги пересічного українця їм не обійтися. Адже для того, щоб в Україні знову запанував мир, потрібні зусилля кожного.